Астрологічний прогноз. Чи втратить Україна території внаслідок війни? Є астрологічні підстави вважати, що Україна не втратить території внаслідок війни. Давайте разом подивимось на ці астрологічні аспекти. У 2023 і 2024 роках Уран поступово входить в нижню зону гороскопа з третього в четвертий дім. В третьому домі гороскопу, тобто зараз, Уран означав, ну, до війни, третій пов'язаний зі шляхами, Уран означав реконструкцію шляхів. Вот. А також Уран пов'язаний з сусідами, і Уран працює як? Ну, наприклад, він пов'язаний з сумасшедшими людьми, тобто от Російська Федерація як сумасшедший себе веде. Також Уран пов'язаний з демократичними країнами і активізувались сусіди України, демократичні країни. Тобто, коли Уран війде, також Уран означає сепаратисти. І от, ну, получається, якби поруч з Україною опинилися сепаратисти, тобто відрізали шматок її території, ну як би відрізали, да, росіяни, і получається, поруч з Україною тепер якісь сепаратично налаштовані люди, там в Маріуполі і в Бердянську, ну, наприклад, є, вот, в Мелітополі. Але коли Уран війде в четвертий дім гороскопа, четвертий означає внутрі. Тобто, виходить, що к 2024 року, в 2023 цей процес почнеться, оці сепаратисти, вони опиняться внутрі України. Тобто вони будуть не поруч, а внутрі України. А як це вони будуть внутрі? То значить, вони будуть внутрі кордонів України, тобто сепаратично налаштовані люди. А також Уран означає, ну і Уран буде в цій зоні гороскопу, ну там десь 4-5 років. Тобто і оця проблематика, що робити внутрі України з сепаратично настроєними людьми, з сепаратично настроєних територій, ну частково сепаратично настроєних. Далі, <clears throat> впродовж 4 років проблема ця буде. Далі, Уран пов'язаний з демократією, і це означає, що на територію України прийде демократія. Юпітер означає розширення, і в 2024 році навесні він з'єднається з Ураном. Тобто, виходить, весна 2024 року трактовка розширення території України в демократичні, ну, країни. Тобто ситуація така. Деякі люди вважають, що Росія, Уран пов'язаний з Росією, і, мол, трактовка така, що, типу, це Росія прийде на територію України. Але Уран – це управитель Водолея, і я не погоджуюсь з тим, що Росія пов'язана з Водолеєм, тому що Водолей – це знак демократії, свободи і незалежності, а в Росії нема демократії. Навпаки, Росія зараз пов'язана, ну, може вона колись була з Водолеєм пов'язана, але зараз вона навпаки пов'язана з Левом. Лев означає цар, бо там є один цар, а це проти Водолія. Тобто зараз Росія, ну, взагалі ніяк зі свободою і демократією не пов'язана.
Також є ще один чинник навесні 2024 року. Це в прогресивній карті України, інший метод прогнозу прогресії. Тобто в прогресіях зараз видно, що місяць знаходиться в Овні. Овін – це знак війни. Почав знаходитись місяць в Овні в 2021 році, коли Росія почала накопичувати біля кордонів озброєння біля України. Овен – це знак війни, от при місяці в Овні йде війна. Ну і по самому песимістичному прогнозу виходить, що війна до, ну, весни 2024 року, поки в прогресіях місяць в Овні. Але ну, там я в інших прогнозах вказав, що просто буде, ну, така, ну, воєнні будуть, вони нікуди не дінуться, але гаряча фаза війни, за моїми прогнозами, тільки до весни 2023-го, потім спокійніше все буде. Вот. Ну, коротше, але навесні 2024-го місяць входить Телець. Телець означає получити, опанувати, ну, взяти. Якщо у вас є знайомі тельці, можливо, ви знаєте, що забрати у тельця дуже складно щось, вони не віддають. Вони як, ну, схопились, то все. Вот. Ну і тому от в прогнозах ми, ну, я, наприклад, не бачу такої енергії, що Україна в 24-му щось буде втрачати. В 23-му році, ну, то така незрозуміла ситуація, там буде Сатурн в рибах, риби – це мутняк, тому от я поки що не дуже розумію, що в 23-му з територіями буде, а в 24-му, ну, от такий мій прогноз. Дякую за увагу, на все добре.